Пане Володимир, в прямому ефірі дасте нам коментар, що відбулося?
Доброго дня. Ну, в черговий раз прийшли представники з заповідника. Було оточено силовиками всі корпуси лаври, ну, зокрема готелі, і тут, де ми зараз знаходимося, входи, виходи, всі. І відповідно прийшли десь близько 8 години ранку. Комісія зайшла, все було оточено навколо. І знову ж таки без рішення суду, без будь-яких законних підстав почали опечатувати. Ну, зокрема, сьогодні було опечатано крамниці церковні, лаврські. Ну і надалі.
Це оце, що я ззаді бачу, да?
Так, це що ви тут бачите, і біля храму всіх скорбящих радостей.
Тільки дві?
Ну, тут повністю все там, так, повністю.
А, це повний магазинний ряд, виходить.
Да, все повністю. На даний час комісія вже пішла, ну, як бачите, силовиків теж немає вже. На сьогодні, не знаю, на даний час завершена робота, а далі, коли чекати, невідомо, бо знову ж не попереджають.
Я бачу, ви спілкувалися з однією, я так поняв, ну, з одним членом комісії, в такій в окулярах була дівчинка.
Да, до речі, досить цікаво було, ну, ніхто, мабуть, не зняв, бо було неочікувано, коли прихожани лаврські співали, ну, піснопіння церковні, вона ж працівник заповідника, уповноважена посадова особа, вона на всю площу співала «Червону калину», ну, щоб на противагу молитвам.
Я знімав, але там, напевно, було погано.
Ну, цікаво було.
Ха. А вони говорили, коли повернуться, чи...
Ні, це невідомо. Ну, вони десь в своїх кулуарах, я думаю, це вирішують, але на загал не виносять.
Ну, як вони до вас відносяться? Ну, поважливо чи якось, ну, зневажливо? Бо я...
Терпимо, терпимо, так скажемо.
Терпимо? Ага. Ну, не лояльно, але терпимо, я так зрозумів. Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Чули коментар адвоката Лаври. Пан